Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у гості в село до бабусі Одарки. Вона вже на вас чекає і гостинці добрі має. Ось вона разом з онуками зустрічає нас біля своєї хати. Зараз більшість людей живе в багатоповерхових будинках. А раніше люди жили в маленьких хатах, які були вкриті солом'яною стріхою. Такі хати були побілені, чисті, гарні, розмальовані, а коло них росли мальви, чорнобривці та соняшники. Такі хатинки були огороджені плетеними тинами. А на цьому тині сушили посуд. Посуд був глиняний і виготовлений власними руками. У такому глиняному посуді раніше готували українські страви та пригощали цими стравами гостей. Діти, які українські страви ви знаєте? Правильно, пампушки з часником, борщ, пиріжки, вареники з різними начинками. Бабуся Одарка вже приготувала начинку для вареників. Що ж вона туди покладе? Подивіться уважно і скажіть. Якщо на картинці зображена полуниця, то вареники з чим? Вірно, з полуницею. А якщо зображені вишні? Так, з вишнями. А далі попрацюйте самостійно. Діти, давайте ми допоможемо бабусі Одарці і теж наліпимо вареників. Для цього нам знадобиться пластилін, стека і дощечка для ліплення. Вареники будуть із гречаного борошна, тому матимуть коричневий колір. Розкочуємо наш пластилін і робимо з нього ковбаску. За допомогою стеки розділяємо пластилін на багато рівних частин. У мене їх вийшло 6.
Беру шматок пластиліну, розминаю його, роблю кульку. Тепер кладемо кульку на дощечку та пальчиками притискаємо. Розплющуємо края нашого майбутнього вареника, щоб помістилося багато начинки. Так само робимо з іншими шматочками пластиліну. Мої вареники будуть з вишнями та сиром, а ви обирайте ту начинку, яка вам більш до вподоби. Тепер будьте уважні, ми будемо зліплювати края вареників. Кладемо кружечок з начинкою на долоньку і защіпуємо края. Пальчиками міцно притискаємо, щоб не було ніяких дірочок. Так само робимо і з іншими варениками. Ох, і смачні ж вареники вийшли, бабуся Одарка буде дуже задоволена. Як у нас на Україні вареники варять нині? Вареники пишнолиці з урожайної пшениці. Вас чекають у макітрі вареники дуже ситні.
Бабуся Одарка дякує вам за такі смачні вареники і вже поспішає нагодувати ними своїх онуків і сама хоче скуштувати. А нам час додому повертатись і в цікаву гру погратись. Відскануйте QR-код та пограйте у гру, де потрібно визначити, в яких стравах використовують борошно. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!